Якщо не знаєш, куди діваються твої гроші, ти ніколи не накопичиш. Огляд кращих додатків на ринку Польщі для ведення бюджету. Ведення бюджету – це розуміння своїх фінансових потоків. Правильний додаток допомагає цим легко керувати. Перший додаток – Wallet. Найпопулярніший в Польщі для особистих фінансів. Вручну вводиш витрати і доходи, ділиш на категорії, бачиш звіти. Плюси – детальний аналіз, планування бюджету, синхронізація між пристроями. Мінуси – потрібна дисципліна вводити все вручну. Підходить тим, хто хоче мати максимальний контроль над своїми грішми. Другий додаток – Splitwise. Він спеціалізується на спільних витратах. Живеш разом з партнером, ділиш рахунки з друзями. Цей додаток автоматично рахує, хто кому скільки винен. Вводиш витрату, вибираєш учасників, додаток сам розділить. Ідеально для пар з роздільним бюджетом або для спільних поїздок з друзями. Третій додаток – Toshl Finance. Це золота середина між простотою і функціоналом. Можна підключити банківські рахунки для автоматичного імпорту транзакцій. Милі монстрики мотивують вести бюджет. Встановлюєш ліміти на категорії, і додаток попереджає про перевитрати. Платна версія дає більше можливостей. Четвертий – You Need a Budget або YNAB. Це не просто трекер, а ціла філософія бюджету. Кожен злотий має призначення ще до своєї витрати. Працює за принципом нульового бюджету. Складніший в освоєнні, але найпотужніший для серйозних фінансових цілей. Платна підписка, але окупається результатами. Напиши в коментарях, яким додатком ведеш бюджет. Поділись досвідом. Підписуйся.